Вітаю, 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 Дніпро, область. Дивимось вас. Давно не дивились, обіймаємось, все будемо дивитись. Не забувайте підписуватись на канал, приходити на особисті. У нас зараз Чорна п'ятниця. Ми дивимось з вами розклади, дивимось з вами річний розклад за спеццінами, тому кому актуально, пишіть. Дніпро, найближчі дні. Нагадую, що спонсори можуть в етерах задавати свої особисті питання. Обманка. Обіцянка цяцянка якась у вас і затишшя перед бурею. День жаркий якийсь буде. Це пов'язано з фронтом. От на фронті від нас тут явно щось приховують. Тут явно щось приховують. Як всі відволіклись на Запоріжжя, на Запоріжчину, да? А у вас тут сильно-сильно громихає. Таке відчуття, що ми думаємо, що десь наші позиції на Дніпропетровщині втримаються, а вони не втримаються. Або, знаєте, буває таке, що звітують, що на позиціях дуже багато людей, ну якби, да, а там по факту їх менше, і тому, ой, а чому ж вони відступили з тих позицій? А вони там були? Ну, от якась така ситуація буде патова, ну, взагалі неприємна. Дніпро давайте спочатку, місто, не лякаємо, зараз все подивимось. Я не бачу, що вони до Дніпра. От як напишете, до Дніпра дійдуть, та ну вони б дійшли б вже, але не можуть, то далеко. Не нагнітайте, я про те, що в коментарях буває пишете, люди потім нервують, нащо. Ну, є такі, що провокують ці всі панічні настрої. Знову якісь пропозиції по Дніпру ми відсікаємо. Бачите, ворог такий прийшов, давай домовлятися. Ні. Він буде залякувати, що він, якщо ми зараз про щось не домовимось, то він піде вперед-вперед. Він буде тягнути до вас резерви. От, до речі, Дніпропетровщина вам дуже погано, якщо буде прорив ще ворога на Запорізькому напрямку. Є план об'єднатися. Зрозуміли? Великий кулак може не на Запоріжжя піти, а на вас. Отут слідкуйте за новинами.
Район передмістя, якісь села просто взагалі там людей ще багацько. Прям не можемо там ні пройти, ні проїхати. Жах. Зато кажуть, що ті, хто з ворогом співпрацюють, можуть. Дивіться, всі, хто прифронтові, чоловіки середнього віку, йому може бути 35, а на вигляд років 50, мені так малює картинка. Знаєте, коли не вмитий, якийсь такий втомлений дуже і не місцевий. Буде, знаєте, як ходити шататися, хитатись, нібито п'яний, а він не п'яний. Таких бачите, здавайте, ви знаєте, є органи, здавайте. Не на органи <laughs> здавайте, а здавайте відповідним організаціям. Я шуткую. Я, знаєте, щось, якесь буде викриття щодо або гуманітарки, або американських грошей. Да. Що якось от по документах одне, а по факту інше Дніпро в найближчі дні. У вас або ревізія, ну у вас гості, у вас ревізія по місту взагалі йде. Енергетична інфраструктура і взагалі інфраструктура все ще ближче до зони бойових. Буде удар. Об'єкт йому важливий. Забезпечення міста від нього залежить. І тут біда в тому, що житловий масив активний навкруги. Угу. У вас щось буде по фінансуванню взагалі по місту, якась прогалина. Дніпро. Найближчі дні. Фраза була в голові: січня бійтесь. Ну, ми зиму подивимось для вашого міста. Бійся січня. Якщо не завершиться, бійся січня. Дніпро може бути швидка ціль, важкий вогонь може бути. Прямо горіти щось буде. Горіти і падати, і падати, і падати. Це коли, знаєте, прильоти, воно руйнується, руйнується, руйнується. Передмістя спочатку гупне. Шахеди є, підлітають, відлітають. Знаєте, що от знову можуть низько йти в день. Оце є загроза. Низько вдень і багато. Павлоград найближчі дні. Аня, ти зі своїми прогнозами іди спать. <laughs> Дістала вже своїми поганими, да? Так мені хочете сказати? Ну, я розумію, все розумію. Це я вас відволікаю. Мені не подобається те, що я бачу, я так намагаюсь трошки, знаєте, вас, ну, розважити. Павлоград найближчі дні. Багато поранених. Район сильно чомусь страждає, район страждає. Не дає щось привезти, завести в місто. Не дає.
Також промисловий об'єкт. До речі, тут може бути важка ціль в день. Щось важке. Павлоград найближчі дні. Така возня, така возня. До нас, не до нас, щось транзитом низько проходить в день, як ракети бачите. Дуже багато загроз. Тут, до речі, є загроза садочки. Є загроза садочки. Якісь дитячі заклади, такі невеликі, невеликі будиночки. Вона буде довго зберігатись. Це саме вдень. Так. Дніпропетровщина, фронт. Ну, розслабились. Подумали, що удача на нашому боці, там стабільно, там стабільно, якась біда буде. Або не докладуть відразу, не буде докладу. Бачите, як нібито десь наші позиції ворог зачистив. Можливо, знаєте, вони повбивали наших, а не зайшли на ці позиції і чекають щось. Потім іде навала. Десь прийде смерть зненацька для військових, при тому, що це буде, ну, взагалі, як так могло статися? От так. Самар. У вас таке повітря якесь буде з якимось присмаком, як токсичним. Шахеди. І день, і ніч. І кружляють. У вас може щось горіти, вигоряти, як нафта або газ, щось таке. Передмістя воняє прям чимось. Запах прям вонючий. Вибачте. Тут обережно, тому що показує, що ну, це проблема. Не стільки прильот, скільки те, що буде. От щось буде в повітрі. Наводять, кажу. Скажи, що наводять, що навели, що важкий удар прям навели. Можливо, десь побачите, знаєте, як якесь відео про це місце, потім удар. Самар найближчі дні. Щось тільки десь поставили, встановили, прильот. Магазин якийсь, продукти треба, з дітьми туди ходять. Вдень загроза велика. Будьте обережні. До вас поверне, у вас буде пів секунди той. Ото воно не до вас йшло, до вас розвернулось. Кам'янське найближчі дні.
Не ходити тут, не ходи. Така пісня в голові. Таке відчуття, що от закрита зона, там нічого взагалі не відбувається, може якась лісосмуга. Нема нічого, ні. Треба бити. І поруч дорога або залізниця, так як іде лісосмуга, а паралельно йде дорога. Туди щось воно позалітає. Кам'янське найближчі дні. Обман. Щось на воді буде плавати, по воді плисти. Руйнація інфраструктури, генерація якоїсь однозначно. І є загроза об'єктам на воді. Кам'янське подивились, Кривий Ріг. Кривий Ріг, вибачте, що довго чекали, але Кривий Ріг найближчі дні. Атака. В нікуди. Житловий масив, нічого не зрозуміло. Дуже котельна поруч. Опалення, опалення. Поранених багато з фронту. Дивіться, то удар такий прямий, у вас якісь дрони будуть. Щось буде таке, от зі словом мені йде реактивне. Кривий Ріг найближчі дні. Ні, то не, спокою не буде. Воно вже підготувалось, воно знає, де ваш захист. Тактично дуже його обійде. Ні, ви завчасно впевнені, що все нормально. Що, ну, якби, знаєте, як буває, там відстрілявся, значить буде якась перерва. Ні, проблема та ж сама. Ударить по якимось сваям, якимось стовпам важливим. У вас буде захист працювати, але він не спрацює повністю. Нікополь найближчі дні, подивимось тут. Свистить щось постійно. Повторення ситуації, як весною було. Ті дуже подібні цілі, ті ж райони. Знову показує, від чогось ми намагаємось захиститись. У нас майже виходить Марганець найближчі дні. Загострення на повний місяць там буде просто по колу б'є, з декількох боків б'є, як затискає місто в атаку. Прильоти, як з декілька боків, розумієте? Біситься. Каже, мені там вже нічого не треба, на що то місто взагалі? Це тимчасово. От коли такий важкий день, то тимчасово, потім трошки знизиться напруга, не перейматися.